Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнішнє Слово на сьогоднішній день, Євангелія від Луки. Цей епізод, як Ісус входить в човен і робить чудо. І давайте перед тим, як скажу такий цікавий момент, який доторкнувся до мого серця, то пройдемося загально. Отже, побачив Ісус два човни, що стояли край озера, рибалки вийшли з них, попускали сіті. Він увійшов один з човнів, що належав Симонові, попросив відплисти і почав народ навчати. Човни, вони призначені, і тут пише, ці човни були призначені для ловитви риби. Риби, не проповіді, а ловитви риби. І коли Ісус підходить до нього і каже: слухай, я хочу тут побути і попроповідувати, то в цьому Євангелії ми так не читаємо, але з інших Євангелій то ми знаємо, що цей Симон цілу ніч перед тим оту рибу хотів зловити. І нічого не зловив. Нічого не зловив. Тобто на оцей ранок, станом на цей ранок, він вже втомлений, він хоче додому йти, йому проповідь не цікава зараз, бо він вимучився за цілу ніч. Він вимучився. І тут приходить Ісус, ну так, там видно, що люди є, які слухають його, і каже: позич мені човен, хочу зайти в цей човен, ще проповідую. Ще давай годину, дві-три чекай. І попри те, Симон, попри втому свою, попри знесилення своє, він каже: добре, добре, не знаю до кінця, що ти з мене хочеш, Ісус, хочеш човен, бери мій човен, мій, те, що мені належить. І коли він перестав говорити, а не знаємо ще раз, скільки він говорив, 5 чи 10 хвилин, чи кілька годин, відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Звертаю увагу, що він каже не двом човнам, бо там два човни, а він каже одному човну, тому, де Симон, власне, є. Ти, а ще Андрій був з ним. Ви, двоє хлопці, відчаліть на глибінь. Відчаліть на глибінь і закиньте сіті. З духовної сторони тут йде мова про те, що довірся Богові. Більше довірся Богові. Так, там більша глибина. Так, там треба вміти плавати. Чисто по-людськи. Бо глибина, а як впадеш, ну то треба вміти. Бо як не вмієш плавати, і може бути недобре. Але відпливіть далі. Відпливіть, довіртеся мені. З іншої сторони, коли Ісус говорить, відпливіть туди на більшу глибину, ну то ясно, що вони ловлять рибу не біля берега.
А ясно, що вони ловлять рибу, ну там далі. Далі, бо більше можна зловити. Тобто він каже Симонові зробити ще раз те саме, що він цілу ніч робив. Ще раз те саме, що цілу ніч робив. Та Ісусе, та ми, вон, ані тут пише наставнику, ми всю ніч трудилися, нічого не піймали. Та ми це вже мільйон раз робили. І ти ще раз кажеш виплисти, та я знаю, як ту рибу ловити. Що ти мені пояснюєш? Я знаю, як ловити ту рибу, але я знаю, що нічого не вийшло. Не вийшло нічого. З третьої сторони ми зараз побачимо, що якщо би Симон кинув сіті біля берега, він би зловив менше риби. Менше. Зловив би, чудо би відбулось, але менше риби. А тому, коли ти довіряєш Богові і коли ти робиш те, що маєш робити, то ти отримуєш не просто трошки, ти отримуєш відповідно, ти отримуєш багато, більша довіра, але більше риби, більше благодаті Божої, яку Він дає тобі. Наставнику, ти знаєш, я пустив тебе в свій човен, тобто я пустив тебе в своє життя, я послухав твоє слово, яке ти говорив іншим людям. Я втомлений, і я взагалі не маю сили зараз кудись відпливати. Тому я не з віри великої це роблю. Зараз той момент, коли Петро абсолютно не має хто знає якої великої віри. Немає він тої віри. Він це робить, знаєте, з такої, ну добре, ну гірше не буде, ну гірше не буде. Але він не очікував, що там дійсно буде якась риба. Не очікував. Ну просиш, тому що ти просиш, тому, власне, я і це роблю. А не тому, що я маю велику віру. А тому, якщо ти не маєш великої віри, то це абсолютно не перекреслює того, що Бог може зробити чудо в твоєму житті. Абсолютно не перекреслює. Просто послухайся Його. Послухайся, навіть якщо не маєш цієї віри. І от вони послухалися, кинули, і тоді вони піймали велику силу риби, їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. І от оце слово, яке мене торкнуло, Давайте ще чуть назад. Були два човни. В одному човні був Симон Петро і Андрій, в другому був Яків і Іван. Двоє, так, ну, два човни і такі друзі, які разом це все робили. То все-таки Ісус вибирає один човен і одну людину, Симона Петра. В твій човен я заходжу, Симоне. Тебе прошу, йди закинь ті сіті і злови рибу. Ти, Симоне, отримаєш цю благодать. А що другий човен? А що Яків і Іван? Де вони були весь цей час? На березі. На березі. Вони чекали, вони дивилися на це все. І з однієї сторони вони захоплено дивились, тому що бачать чудо. А з другої сторони вони думають, його покликав, а нас ні. А нас ні. То дивіться, попри те, що Ісус не покликав Якова і Івана, не покликав другий човен, то, читаємо, тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб і ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Хоча Яків Іван не був напряму покликаний Богом, не вони є ініціаторами оцього всього, вони спостерігачі. То все-таки і перший, і другий човен отримали рибу. І перший, і другий човен отримали Божу благодать. Не засмучуйся і не дивуйся тому, що, можливо, хтось комусь краще щось вдається, можливо, хтось там більше молиться, можливо, хтось там щось краще розуміє, ще щось, ще щось, ще щось. Навіть не про те йде мова. Йде мова про те, що коли оцей, кого Бог покликав, покличе тебе, чи ти почуєш і відкликнешся, чи ти прийдеш? Бо Іван Яків могли сказати: Петре, ти знаєш, ми не хочемо, би ти нас кликав, ми хочемо, би Ісус нас покликав. От Ісус покличе, тоді ми підемо за тою рибою. А ти кличеш, то наш нам то, а втопіться там з тою рибою. То от, вони послухали і пішли. Не обов'язково ти маєш чути, в принципі, голос Господній. Не обов'язково ти маєш чути, що от саме Він тебе, от саме на цю місію кличе.
Не обов'язково так чітко. Він може кликати тебе через іншого. Через іншого. Господь покликав Петра, але через Петра, по факту, він покликав Якова і Івана. І вони отримали також благодать. Ну і на кінець. Витягши човна на берег, кинули все. Хто? І один човен, і другий. І пішли слідом за ним. Сьогоднішній день, коли ми чуємо це слово Господнє про ловитву риби, про ловитву благодаті, про те, щоб довіряти Богові нашому і не боятися більше йому довіряти, бо більше отримаємо, то сьогоднішній день я запрошую тебе, чуєш голос Господній, кличе Він тебе, довіряй, йди за ним. Не чуєш, і тобі здається, що Він не кличе тебе, то може, власне, зараз ти чуєш. Можливо, і через мене. А можливо, ні, можливо, через когось другого. Але Він кличе тебе, напевно, через когось другого. То почуй це, почуй, відкликнися на це, відкликнися. Навіть якщо це не ангел з неба і не Бог з неба до тебе говорить, а скромний отець Василь, то відкликнися, відкликнися і піди за цим Богом, і отримаєш благодать. Як Петро, як і Іван, як отець Василь, і ти таку саму отримаєш. Просимо тебе, Боже, подай нам Твої благодаті, щоб ми чули Твій поклик, чи напряму, чи чули Твій поклик через інших. Довіряли Тобі, йшли за Тобою і отримали багато риби. Амінь. Слава Ісусу Христу!